Друзі, хочу з вами поділитися коротенькою інформацією, яка стосується кількості делегатів у потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської та Демократичної партії станом на кінець березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, якщо ми говоримо про республіканців, то тут Трамп має одну тисячу шістсот вісімдесят шість делегатів з необхідних однієї тисячі двохсот п'ятнадцяти. І, власне, він має здобувати номінацію кандидата. Нікі Гейлі дев'яносто три делегати, Десантіс дев'ять і Вівек Рамасвамі три. Але ми раніше говорили, що Гейлі, Десантіс, Рамасвамі вибули з виборчої гонки. Якщо говорити про демократів, то Байден має дві тисячі шістсот десять делегатів з необхідних однієї тисячі дев'ятсот шістдесят вісім, і він здобуває номінацію. Без зобов'язань двадцять шість і Палмер три. Ось такі дані.